Доброго часу доби. Вітаю всіх глядачів мого каналу. З вами 13-й. І сьогодні, як ви вже здогадались по картинці, ми будемо підводити підсумки доручень гільдії. Отже, цього разу жодна з українських гільдій не потрапила в топ-100 світового рейтингу. Рейтинг нашої гільдії 210 місце в світі. Ми спустились на 71 позицію. Ну і це не дивно, тому що на, скажімо так, якість, на легкість виконання доручень гільдії дуже повпливала лавка торгівця, яка тривала цілий тиждень, 7 днів. Дуже багато гравців, дуже багато сапфірів туди витратили. І, ну, склалося так, що робити доручення, деякі завдання просто не було ресурсів, потрібних для цього. Ну і це показує, скажімо так, результат нашої гільдії, тому що ми цього разу набрали 220 майже 5 тисяч очок, не дотягнули до 29-го подарунку 4 тисячі очок. Ну і також рейтинг світовий, в якому відсутні українські гільдії, також показує те, що після лавки доручення робити дуже важко. Це факт. Мій особистий результат цього разу 35 місце в гільдії, я набрав 2347 очок. Також, ну, не скажу, що важко. Декілька завдань виконав на початку тижня, оскільки мав додаткове завдання 6 завдань в останній день, тому майже весь тиждень відпочивав. Ну, а останнього дня були на дошці доволі легкі, доволі такі жирні завдання, і вдалося виконати норму, набрати більше 2000 балів. Ну, а отже, зараз ми знаходимося гільдією в пошуках нового королівства. Якщо хтось має на прикметі таке собі королівство, де є дуже жирні, дуже ліниві китайці, в'єтнамці і тому подібні, пишіть в коментарях під відео, пишіть в грі, розглянемо варіанти. Буде навіть цікаво, можливо, з якоїсь із українських гільдій разом побути в корі, позборити якісь цілі в два збори або ж повоювати за чудеса також в дві гільдії в такому собі союзі. Тому, якщо в когось є якісь варіанти, пишіть, будемо раді розглянути. Ну а зараз будемо забирати подаруночки і відкривати подарунки, подивимося, що мені принесло це ДГ на мій аккаунт. Отже, почнемо. <clears throat> Як завжди, я починаю знизу. Тут я вже, ну, приблизно так собі розкинув ті варіанти подарунків, які буду брати. Ну і тут все логічно. Для прокачки фамільярів беру жовті сферки, тому що вони потрібні. Є на рахунку зараз тільки 44 штучки. Тут між прискорами зірками вибираю палаючі скрині, тому що вугілля також потрібно десь брати. Б'ючи п'ятих монстрів на дорученнях, потратився з енкою, тому тут вибираю енергію. Пакти на фамільярів мені не потрібні, тому беру прискори на тренування. Тут трішки вагався, хотів або Чемпа взяти, або Вівіан, але знаю, що ні з тих, ні з тих скринь нічого не впаде, тому краще візьму прискори на дослідження під час феєрії обміну, буду їх витрачати, це буде більш доцільніше.
Ну, тут, звичайно ж, беремо монети артефакту, тому що бустик розміру можна купити за сапфіри, а монети за сапфіри не купиш. Далі, звичайно, що беремо пакти ящера, його ще збирати та збирати. Тут беру звичайні прискори, тому що, ну, камінці мені вже якось не зовсім потрібні. 20-й подарунок взагалі мене вразив. Ні скрині снігового звіра, ні скрині гаргантюа мені вже не потрібні. Скрині з коштовностями також якось не дуже. Тому так, вибрав скрині гаргантюа, можливо, там щось випаде трішки по камінчиках, але я мало в це вірю. Міграцій в мене на даний момент 6 є, і є ще багато серебра, щоб їх придбати, тому міграції не беру, візьму сапфіри. 18-й подарунок також доволі такий цікавий по вибору. Ну, візьму на всякий випадок скрині гука, можливо, щось випаде і зможу щось пофарбувати на кавалерію, як альтернативу того шмоту, який є на даний момент. Ну, тут беру прискорене тренування, енку, прискорене створення пактів для виконання якихось доручень, тобто виконання якихось пекельних подій, або ж, знову ж таки, витрачатиму під час феєрії обміну. Монети артефактів. Тут також 13-й подарунок, нічого не потрібне, голем також не потрібен, але візьмемо скриню голема. Тут беру прискори звичайні, знову ж таки прискори звичайні, тапки 50, буст на атаку армії, тому що прискори на тренування зараз не такі актуальні. Армію доволі непогано відтренив, поки що не потрібні прискори на аккаунті. Знову ж таки, прискори на тренування, тобто на дослідження для феєрії. Ну тут, так, знаєте, аби нічого не хотілося, 6 скринь мисливця візьму, відкриємо, подивимося. Ну і тут самі бачите далі прискори, прискори, сапфіри, тапки і прискори. От такий набір подарунків. Доволі непогані подарунки, але могли бути і кращі. Забираємо. І зараз будемо відкривати, дивитися, що з цього всього на аккаунті мені може випасти. Ну, почнемо. Певно, з самого непотрібного, з голема. Нічого, як і очікувалось. Давайте далі скрині мисливця відкриємо. Також вогників нема, вони потрібні. Тут скриньки гаргантюа подивимося. Так, одне сіре око. І все, і більше нічого. Ну, я нічого і не очікував. Так, скриньки гука. Також нічого корисного, нічого потрібного не впало. Ну і кульмінація відкриття подарунків — це палаючі скрині. Оп, і нічого також з них не впало. Доволі цінно. Але нічого страшного, будемо потихеньку збирати далі палаючі вуглі. Щодо змія, в мене після цього доручення 87 із 200 пактів вже буде зібрано. Ну, майже до екватора наближаюся. Ще декілька доручень і буде половина. Ну, ще, мабуть, так десь, мабуть, рік прийдеться збирати, можливо, навіть більше, якщо не брати ніяких наборів. Тому трішки це діло затягнеться. Але нічого, я не поспішаю. Так, витратимо також і монети артефакта, подивимося, що тут може випасти цікавого, корисного.
Ну, повторок немає, як ви бачите. І також золотих артефактів не впало. Ну, такий собі дроп, але тим не менше, <clears throat> щось там також буде накопичуватися. Ну і в принципі все на цьому. Діліться в коментарях своїми враженнями від доручень, як вони у вас проходили, наскільки гарні подарунки ви отримали, чи задоволені своїми подарунками в дорученнягільдій. Ну і бажаю всім гарного настрою. Також роблю невеличкий анонс. Наступне відео планую випустити саме по артефактах. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і наразі будемо прощатися. Всього найкращого.